Серіал "Прокляття" пройшов якось дуже тихо. Про нього ніхто особливо не чув, його не обговорювали. Якщо ви подивитесь його трейлер, швидше за все він вас не зацікавить. І якби не ЕммаСтоун, я теж пройшов би повз. Я пропустив би один з найкращих серіалів останніх років, але не пошкодував би про це ні на хвилину. Найкраще, що можна зробити з цим серіалом, пройти повз нього. "Прокляття" – це, мабуть, найогидніше, що я бачив на телеекрані. Він доставляє майже фізичний дискомфорт. Але в той самий момент це один з найкращих і найцікавіших серіалів минулих років. Тож давайте розбиратися, чому цей серіал такий огидний. "Прокляття" – це той випадок, коли сюжет не відіграє дуже важливої ролі. Він, звісно, є, але він вторинний. Головне тут люди, а якщо бути точнішим, головний тут глядач. Так, ми стежимо за подіями, на які реагують персонажі, але ми реагуємо на реакцію цих персонажів.
І видих.
Жодна із сюжетних ліній не закінчиться розв'язкою, бо це не є сенсом. Сенс у тому, щоб глядач побачив себе у персонажах. І це дійсно працює, якщо ви будете чесними із собою. Неодноразово я бачив у "Проклятті" себе. Якщо не закривати на це очі, можна побачити, якими ми буваємо огидними.
Молодець, молодець, отак.
Touch the yellow, touch the yellow.
Торкнися жовтого прапорця.
Впади.
Great.
Чудово.
Now come back down slow.
Тепер повільно спускайся.
Slow it down.
Акуратно.
І якщо ви думаєте, що знайдете якийсь маленький збіг зі своїм життям, швидше за все це не так. Таких збігів буде багато. Кількість порушених проблем тут вражає, я просто перерахую тільки ті, які відразу прийшли на думку. Стосунки у парі, стосунки з батьками, екологія, расова дискримінація, сексуальні проблеми, перверсія, алкогольна залежність, чоловічі комплекси, щирість та лицемірство, гроші, дружба, сучасне мистецтво і його сприйняття. І це тільки частина цих проблем. Ці теми будуть підійматися якби побіжно, але протягом усього сезону, тим самим позначаючи, що персонажі не прагнуть їх вирішити, як і більшість із нас з вами. Якщо здається, що "Прокляття" є суто реалістичним видовищем з побутовими проблемами, то все змінює 10-та серія. У ній автори серіалу просто ламають систему і перетворюють все на абсурд.
Це щось схоже на перевтілення Кафки. Повсякденність та реалізм змінюються на сюрреалізм, дуже в'язкий, дуже неприємний. Те, що коїться в цій серії, з одного боку надзвичайне, а з іншого люди реагують якось дивно, не так, як це могло би бути в реальному житті. Ну, якщо ми б таке колись побачили, звісно.
Стоп, навіщо вам бензопила?
Зараз я тебе зніму.
Стійте! Ні, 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 ні. Ні, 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 ні. Ні, стійте! Не треба! Ні, ні, ви не розумієте! Зупиніться, прошу! Зупиніться, я вас благаю, прошу! Ні!
Можна присвятити окреме відео, щоб розібратися в тому, що там сталося в цій серії, але я вважаю, що це не потрібно, це теж не є головним. Мені здається, 10-та серія зроблена для того, щоб вибити глядача з колії, який вже звик до того, що відбувається, облити його холодною водою та створити ще більш незатишну атмосферу. Через абсурд змусити глядача обдумати, що сталося, хто зна, можливо, після цього він замислиться про своє життя.
О, Господи. Мені так шкода. Я не хотів. Я завжди думав тільки про себе.
З першого кадру серіал розкриває свою візуальну філософію – зробити так, щоб вам було дискомфортно. Майже завжди це ракурси через вікна, відображення, затиснуті між стінами чи в отворах люди. Завжди якийсь предмет на передньому плані вам заважає дивитись. Щось подібне ви могли бачити у нещодавньому Джокері Тодда Філіпса, але в «Прокляття» це зведено до абсолюту. Ви ніби підглядаєте за персонажами, вам весь час щось заважає і змушує вдивлятися сильніше. Ще однією особливістю є довгі плани на обличчя головних героїв. Їх думки стають майже фізичними, можна прослідкувати весь процес обмірковування. Взагалі «Прокляття» – це майже якийсь візуально-медитативний досвід. Та навіть заставка, яка показує назву серіалу, сама по собі дуже неприємна і теж спотворює зображення.
Прокляття.
Також автори доречно використовують постмодерністський прийом. Головні герої знімають реаліті-шоу «Ремонтропія» всередині серіалу, який сам в свою чергу дуже схожий на реаліті-шоу. В цьому внутрішньому шоу нам показують ідеальні кадри, яскрава картинка, усміхнені люди. Зображення в Ремонтропії стає повноформатним, на противагу формату 21:9 в «Проклятті». Фіктивна пара із цього реаліті-шоу стає все щасливішою в той момент, коли відносини між нашими персонажами стають дедалі гіршими.
Але тут дуже приємна атмосфера.
But it has a really nice vibe, and this just feels like a community I'd be excited to be a part of.
Я радий був би стати частиною цієї громади.
Думаю, ми його купимо. Для нас трьох. Вітаємо в Еспаньолі.
Дякую.
Клас. Молодці.
Все це викликає сильний дисонанс, і "Прокляття" стає ще похмурішим із-за цього.
Задоволена?
Що стосується акторської гри Нейтана Філдера та Емми Стоун, взагалі не створюється жодного враження, що вони грають. Є певне відчуття, що ми просто підглядаємо за їхнім життям. У нещодавньому фільмі "Бідолашні створіння" ЕммаСтоун видавала справді сильну акторську гру, за що й здобула свій Оскар. Але це все-таки можна назвати перформансом, там її героїня гротескна, а у "Проклятті" це заміщення особистості, і в моїй голові це заміщення було 100%.
Так. Зав'язуй, містере. Інакше будуть наслідки.
Я ще кілька днів після фіналу не міг сприймати Емму Стоун у відриві від її героїні. Настільки вона була огидною, що в моїй свідомості і сама ЕммаСтоун стала такою ж огидною. Хоча подивіться, наскільки вона мила на премії Оскар. Тим не менш, я деякий час просто не міг її бачити. Але якщо героїня Стоун яскрава, енергійна дівчина, то герой Нейтана Філдера – це ваш закомплексований сусід, чи однокурсник, чи колега, або той хлопець, який не знає, куди сісти, коли заходить у приміщення з людьми. І ось за ним спостерігати дуже цікаво. На відміну від героїні Стоун, його герой замкнутий і всі його переживання майже завжди всередині, але про них можна здогадатися за виразом обличчя та внутрішнім хвилюванням. Якщо подивитися цей епізод, видно, як він нервує перед тим, коли йому треба щось вигадати чи сказати в оточенні незнайомих людей.
Прекрасно. Так, наступний.
Думаю, всім, хто боїться публічних виступів, це цілком знайомо. Але в той самий час іноді цей чоловік може видати емоції, він вибухає як вулкан, тому що дуже довго себе стримує. І ця гра на контрасті між персонажами теж додає напруги під час перегляду. Впевнений, що автори серіалу надихалися своєю темною стороною. "Прокляття" – це правда про нас з вами. Перегляд "Прокляття" – це огидний досвід, він оголює нашу суть.
Я погана людина і тягну тебе з собою на дно. Розумієш? Я не рухаюся. Це не я ворушу рукою.
Цей серіал швидше за все вам не сподобається. Через нього потрібно пробиратися, він залишить по собі дуже неприємний післясмак і відчуття тотального дискомфорту. На IMDb в тегах серіала значиться cringe comedy, хоча більше йому підходить cringe drama, і це дуже влучний опис. Я не можу рекомендувати "Прокляття" нікому, от взагалі нікому, але й пропускати його, якщо ви любите добре прописані фільми та непрості теми, це злочин. І крапка.